Доброго дня, друзі! Сьогодні моїм перепілкам сорок два дня. Що нового? Я їх перекидала. Дві дівчатка і хлопчики. Перекидала так, що хлопчики знесли два яйця. Десь помилилася і десь тут одна дівчинка. Це яйця за два дня. Не знаю, як її там визначити. Дівчатка вже ось нанесли. Перше яйце було на тридцять восьмий день. Так, тихо, давайте. <coughs> Нельзя даже разговаривать, а так кричать. І ось скільки вже яєць. Так що так, яйця ще маленькі. Тут є більші, менші. Так що так. Вийшла з перепелятника, такі крикливі, що страшне. Що нового у курчат? Півнів я уже убрала. Залишилось два таких більш-менш ось де якийсь він чаморочний. І слідущий ось закинула грізбара у, до курок старих, до годічних уже. А ці курочки ось вечеряють уже сьогодні. Чого я їх откинула? То, що півні дуже їх замучили, курчаток. Вони вже ховалися, боялися. Ну, цю історію я знала по прошлому році, так що я їх взяла і поубирала. Самий більший важчий півень був три вісімсот п'ятдесят, а саме менший два кілограма п'ятсот грам. Так що так. І ще новина з курочками, оцими молодочками вже. Не знаю, хто з них. Вони, бачите, вже такі гарні, що я вже їх не, як змішаються з великими, можу і не познати оцю курочку. Вона та велика вже, вон де, то також велика. Уже знесли яйце перше.
Даже цікаво, хто з курочок зніс. Так що це таке. Їм двадцятого числа було чотири місяці. І сьогодні в нас двадцять дев'яте число, двадцять дев'яте червня. Е, Значить, е, їм було чотири місяці вісім днів. Вони знесли яйце. Одно лише. Хотілося б більше, ну нічого. Не все сразу. Так що так. Оце такі новини. Чим я їх кормлю? Е, даю пшеницю і комбікорм. Комбікорм топ корм. Е, сімерку, п'ятерку. Ні, наверное, сімерку. Коротше, я забула, п'ятерка чи сімерка. Ну, щоб ще, як кажуть, індичий, щоб росли вони. Вон, бачите, що з півником, якийсь він такий не увесь стоїть, як хворий якийсь. Різала, е, півників, глистів не було. Внутрос-, внутрішності всі, все нормально. А цей півничок ходить, він навіть якось не так. Головою махає. Ну, може, його побили даже ті, е, старші і більші. Він саме меншенький. Ось под-, погляньте, яка курочка гарненька. То, та також не тікай. Утекла. А це старушки мої. Грязь у нас. І ранком дощ ішов. Так що це новини. І перепілки несуться, і молодки несуться. Мастер Грей, он така теж велика курочка. О, щось ти розповідаєш. Ой. Так що таке. Ось тут виїли комбікорм, залишилася пшениця. Прийшли в цю кормушку, тут виїдають комбікорм. Хитрі, завтра все одно будете їсти пшеницю.
І ось зрівняйте яйце молодки і яйця старих курок. Вони не старі, їм тільки рік. Оце таке молодочка знесла. Таке маленьке яєчко. Учора купила груднинку таку м'ясну. Така вона вся м'ясна, м'ясна. Сала майже й немає. І вчора замаринувала ще. Сьогодні вже другий день. І буду випікати у духовці. Запікаю у рукаві. І яка буде, я вам покажу. Помідори мої виросли. Вже такі високі, великі. Все, друзі, всім пока-пока.